Да, промальовуються політичні табори різні. Чи промальовується із цього база для громадянської війни? Не впевнений. Напишіть в коментарях. Але те, що Росія би однозначно хотіла розпочати тут громадянську війну, щоб паралельно з її наступом ми ще й стріляли один в одного, ну, я думаю, точно би не відмовились. Тож, для того, щоб відбити цю загрозу, Залужний каже, що треба сформувати політичну мету. І от далі він нарешті пропонує нариси політичної мети, як він її бачить, під різні періоди війни. Цитата. Період з лютого 2015 до лютого 2022 року. Етап уникнення та запобігання війни. Політичною метою цього періоду мали б бути уникнення війни шляхом підготовки власних збройних сил, населення та економіки, вжиття зовнішньополітичних заходів для обмеження військових можливостей Росії. Серед основних заходів на практиці мала бути підготовка країни до війни у всіх сферах. Кінцевою практичною фазою могло стати запровадження воєнного стану і завчасне розгортання збройних сил на загрозливих напрямках. Так, всі 8 років до повномасштабної війни українська держава, керівництво мали значно краще готуватись до війни. Абсолютний факт. Другий період, який називає Залужний, з 24 лютого 2022 року до грудня 2023 року. Етап використання стратегії знищення.